Всім привітики, я, короче, боже, що в мене з прическою. Я дуже сильно обсипала. Я не знаю, за чого. Конфеты. Кожен день K F C. Тоже може бути возможно, да? Сьогодні перший день понеділок, і сьогодні у мене день, як я вже прийшла на інші танці. Це буде відео перед цим, мабуть, да. Я його закінчу нарешті. М, Ви дізнаєтесь, що сталося, і в мене немає сьогодні ніякого заняття. У мене тільки англійська. Так що я сьогодні після англійської йду в Шарікаву і з дівчатками делать Д З. Зараз я подивлюсь, що треба зробити, і щоб не таскати лишнє, е, щоб не таскати те, що не треба, я візьму те, те, що треба. Ну і все, тоді да, чекайте. І буде міні-влог. Знову наша база. Девочки. Короче, о, ти теж Юсов парні? А ти що, тільки чай вмієш пити? Ага. Отакий у мене сетик. У тебе такий сетик. І ще дві. А де вони сядуть? Ну, їхні вже. Естетика крута. З дівчатками побула, я вже йду додому. Да. Так що всіх люблю, всім. Пока-пока.